Як замінити натягувач цепі в 260, 361 і 381 ШТІЛЮ? Значить, закручуємо спочатку болт натягувача самого проти часової стрілки, бач? Так, є. Беремо таку бляшку, надіваємо її на шестерню, так, щоб вона закривала в нас. Зараз ще чуть-чуть підкручу, щоб вона напроти була. Так, запихнули її. Да? Тоді відразу ставимо такий пластичок буде, він буде або білий, або чорний. І цим вигином туди в сторону. Так, ставимо його. О. Опа, є. Поставив, тепер це все накладаю в серединку вместе з цим пластиком. Оп, стало. Закручую сюди болта обов'язково, щоб воно все в нас не розлетілося. Є. Так, далі. Беру таку бляшку. І встановлюю її. Теж закручую обов'язково болтиком. В даному випадку я добавлю сюди на всякий випадок фіксатор різьби. Капельку. І закручую. От така послідовність. Підписуємося, ставимо лайки. До побачення.